Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Шановні леви, починаємо дивитися, що чекає вас у травні, тож приєднуйтесь, будь ласка. Але перед тим, як я почну, хочу подякувати всім і кожному, хто підписується на мої канали. І я отримав срібну кнопку YouTube. Не на цьому каналі, а на каналі Передбачень. І дуже скоро, я сподіваюся, що ми доб'ємо з вами сто тисяч і на цьому каналі, і в мене для вас подарунок, бо саме серед своїх підписників за вдячність того, що ви на мене підписуєтесь, я хочу також подарувати комусь з вас ось такі неймовірні навушники Sony, безпровідні, за вашу підписку та коментар. Друзі, все, що вам потрібно зробити, це підписатися на мій канал і написати в коментарях будь-що на будь-якому з е, майбутніх, тобто на наступному тижні і на цьому тижні, як ви бачите, е, якісь відео, обов'язково пишіть будь-який коментар. І саме по цьому коментарю я буду обирати на наступному тижні переможця. Тож оці неймовірні наушники Sony можуть стати вашими. Леви, дивіться, одразу вас хочу попередити, що місяць неймовірний, класний, травень для вас несе просто хвилю нових знайомств. Саме нові знайомства вам реально не вистачає зараз нових людей, нових друзів, нових партнерів і тому подібне. Я вам гарантую, що в цьому місяці ви їх отримаєте. Пам'ятайте, що Плутон зараз буде дуже активний, і Марс буде дуже активний, вогняні стихії будуть дуже активні, а так як я, в принципі, ви вогняна стихія, то для вас цей місяць неймовірний, яскравий, драйвовий. І пам'ятайте, що ви повинні в цьому місяці себе реалізовувати на сто відсотків прям кожного дня. Повірте мені, це дуже гарна порада вам на майбутнє, тому що я хочу, щоб ви максимально реалізували цей місяць на сто відсотків. Витягли з цього місяця просто неймовірну кількість позитиву для себе. Тож готуйтеся. Давайте дивитися, що чекає вас в цьому місяці на загальному гороскопі. Отже, перше, що хотілося б, на що хотілося б звернути увагу. По-перше, будуть у багатьох з вас якісь е, переїзди, вимушені причому переїзди, або поїздки.
Тобто ви будете куди, кудись вимушено їхати. Ви б цього не хотіли, але доведеться. Це може бути поїздка на якийсь час, на довгий час, або поїздка за кордон, наприклад, або поїздка, переїзд з квартири на квартиру вимушена, бо там будуть якісь у вас проблеми чи з е, хазяїном, чи що, ну, коротше, чи з власником, точніше. Тому, друзі, не хвилюйтеся, це нормальна історія, якщо у вас дійсно така вийшла історія, що ви десь переїжджаєте, це нормально. А особливо стосується за кордон. Дивіться уважніше, бо дорога буде доволі важка для вас і дуже неприємна. Тому, якщо ви будете їхати в цьому місяці, в травні місяці кудись за кордон, леви, то пам'ятайте, що запасайтеся терпінням. Буде дуже важка, несприятливий для вас час, але, на жаль, ви будете вимушені кудись поїхати. Далі рухаємося з приводу ваших бажань. Дивіться, Всесвіт вас почув. Всесвіт знає, що ви хочете. Всесвіт готовий вам відкритися, дати, але всьому свій час. Не треба е, гнатися за цим, те, що ви хотіли, не треба вже просити. Все почуло. Всесвіт вже почув. І травень місяць розкриє дуже багато аспектів того, чого ви хотіли. Тому не хвилюйтеся, у вас вийде те, що ви хочете, стовідсотково, але просто почекайте трохи часу. З приводу стосунків і все інше ми подивимося просто зараз, так, але хотілося би звернути зараз вашу велику увагу на, е, на сім'ю. Е, дивіться, тут одразу показує, що будуть якісь конфлікти з сімейними е, в сім'ї. Це не пов'язано з вашим партнером, тобто дружина, чоловік, це пов'язано саме з сім'єю. І будуть якісь прям конфлікти, можуть бути навіть, знаєте, такі прям аж до скандалів, до переставання спілкування. До ось, ось такі будуть навіть моменти, тому будьте дуже обережні. Але в цілому я хочу вам сказати, що є місяць дуже активний, і ви повинні себе активно проявляти в усіх сферах свого життя. Також, якщо ви хотіли комусь зробити подарунок чи приємне, даруйте. Я вам скажу, знаю, я вам просто розкрию зараз такий секрет, що просто чим більше ви в цьому місяці будете донатити, на, донатити, дарувати, віддавати ваших грошей, тим більше вам повернеться за рік. Це ідеальний місяць для того, щоб витрачати кошти. Якщо ви хотіли купити квартиру, чи машину, чи щось у такому форматі, Тому що кошти будуть вам повертатися, і ідеальна, ідеальний місяць для того, чомусь навчитися. Якщо ви кошти будете витрачати на себе, на навчання, на, на, на красу, на е, ще щось, я не знаю, на спорт, то я вам гарантую, що мало того, що ви отримаєте неймовірну класну енергетику того, що ви, в принципі, доб'єтесь багато результатів, гарних результатів, так ще вам повернуться ці кошти. Тож користуйтеся цим. Сім'я і кохання. Дивимося. Ой, яка цікава тут у нас ситуація випадає. Бачите, карти ж самі вже хочуть випадати. Ну, по-перше, неймовірний місяць травень. Готуйтеся, якщо ви планували вагітність, то травень місяць може подарувати вам дитинку. Дуже класна енергетична історія в сім'ї. Я можу сказати, що е, в цілому, в цілому сімейні ваші стосунки з дружиною або з чоловіком будуть більш-менш нормальні, гармонізуються. Але готуйтеся і до того, це я звертаюся до інших е, левів, що може бути просто на крапки поставлені між вами. Тому що я бачу, що деяким левам дуже важко зробити крок вперед, крок до себе. Я хочу, щоб ви, це я зараз звертаюся до тих левів, які, левів, які переживають зараз дуже важкий період у своєму житті, особливо в стосунках. Згадайте себе в вісімнадцять років, які ви були. Згадайте, які ви були найкращі, ви були такі сонячні, ви були такі, такі кокетливі, такі е, неймовірні, такі яскраві. Що сталося? Любі мої, що сталося? Куди ви прийшли? Куди ви йдете? Куди ви, чого ви, чого ви туди лізете, в цей негатив? Знаєте, ви, може, просто морально настільки себе виснажили вже, що е, ви вже не бачите, де реальність, а де ні. Ви закрилися від світу, так не можна. Любі мої, я відчуваю вашу біль, я знаю, що ви відчуваєте. Тому, будь ласка, на цьому, в цьому місяці дуже, дуже вас прошу, змініться, змініться енергетично, змініться фізично. У вас абсолютно все вийде так, як ви хочете. Просто зробіть крок на себе, до себе і почніть вже реагувати на ті стосунки, ну, які вам, ну, некомфортні. Від, відрізайте. Але в цілому, якщо ми говоримо про, якщо у вас більш-менш нормальні стосунки, то а, йде ситуація навпаки на, нагору, тобто вирівнюється і все буде добре. Для тих, хто е, од, самотній, я одразу кажу, що класний місяць для знайомств. Причому е, дуже класний такий місяць, знаєте, в тому плані, що ви реалізуєте дуже багато своїх якихось фантазій з людиною, і сексуальних, і емоційних.
Але е, дивіться, щось серйозне шукати, ну, я думаю, що не, не в цьому місяці так точно. А, а в цілому можу сказати, що будуть дуже гарні знайомства, і навіть ті знайомства можуть перетворюватися в дуже класну дружбу. Навіть якщо ви зустрілися спочатку для якихось там стосунків, так, а потім виявляється, що ну, не зовсім ви будете сумісні. Але в сексуальному плані або в товар-, товариському плані готуйтеся до того, що ви знайдете класних собі знайомих і друзів. Тому я не просто так на самому початку нашої з вами розмови про це говорив. Тому зверніть, будь ласка, увагу. Ну і, звичайно, будьте дуже обережні до знайомств по інтернету, друзі. Бо є ймовірність того, що вас просто-напросто будуть використовувати або, як кажуть американці, catfishing, тобто ем, будуть обманювати. І насправді та фотографія, яка буде стояти в інтернеті, не буде являтися правдивою. Тому будьте обережні. Так, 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 зараз подивлюся, що у нас тут випадає. Шановні, шановні мої любі леви, я вас дуже прошу, я вас дуже сильно люблю і знаю, що ви неймовірні, ви яскраві, ви мого а, вогняного також, я ж овен, я такий ж вогняний, як ви, я вас відчуваю, я вас знаю. Ем, але дивіться, ви зараз, деякі з вас зараз знаходяться в дуже важкій ситуації, пов'язаній з роботою. Ви або не можете знайти роботу, або ви е, знайшли роботу, але вам не подобається. Шановні, е, якщо ви не знаєте на даному етапі, що вам робити з вашою роботою, то травень місяць нарешті прояснить оце все діло. Але не можна наразі сидіти на тій роботі, чи просто сидіти без діла, тому що цей місяць ідеально підходить для всіх, для абсолютно всіх раків, вибачте, левів, тому що вони неймовірно сильно розкривають вашу внутрішню енергію. Якщо ви хотіли моєї поради з приводу фінансів, змінюйте свою роботу. Шукайте собі щось нове. Я впевнений, що в травні ви знайдете неймовірну, класну, ту, що ви хочете. І, звичайно, якщо ви ще не зрозуміли, що я казав з приводу того, що ви повинні вкладати гроші в себе, а, а точніше не в себе, а в свої, свій розвиток, то я натякав саме на роботу. Тому що якщо ви хочете займатися, наприклад, ось нравиться вам манікюр робити, ось робити манікюр, але ви не знаєте як, але ви хотіли, але ви думаєте, ну це ж треба вчитися, чи треба, чи мене не вийде, а скільки там тих манікюрщиць, то я вам одразу кажу, якщо з таким настроєм підходити до будь-якої справи, то будуть дуже серйозні у вас проблеми, повірте мені.
Якщо б я з такою, з таким настроєм, що на світі є мільйон екстрасенсів, які можуть бути краще за мене, е, сидів, то я б ніколи не став тим мольфаром, яким я зараз перед вами сиджу. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, пам'ятайте, що вкладаючи в себе фінанси зараз, в травні місяці, ви трансформуєте нове, новий бізнес, нову роботу, нове натхнення, нові якісь речі. Пам'ятайте, що у нас життя одне єдине. Якщо ми його будемо просирати, вибачте, тут інакшого слова нема. Якщо ми його будемо просирати, то, на жаль, ми не отримаємо те, за чим ми сюди прийшли. Лінь, соціальні мережі, дуже багато моментів, які можуть нас відволікати, хвороби, все це депресії, все це може нас відволікати від нашої цілі. Але ви повинні йти стрімко і прямо, бо леви одні з найсильніших, найсильніших емоційних знаків зодіаку. Ви дуже сильні, я вірю в вашу силу, і я знаю, що ви, ви, що ви абсолютно доб'єтеся того, чого ви хочете. Тому я вас дуже прошу, дуже благаю, якщо у вас зараз виникла така проблема, що ви не знаєте, що робити там по фінансових якихось аспектах, і ви просто не відчуваєте ту роботу, якій, якій ви зараз знаходитесь, змінюйте. Не знаєте, що робити, вчіться, ідіть вчіться, ідіть шукайте, намагайтеся щось зробити. Ну і, звичайно, якщо ви все ж таки заплутались і не знаєте, що робити далі, то є завжди, звичайно, вихід звернутися до мене. Всі координати, консультації записуйтесь, всі телефони, соціальні мережі, звертайтеся, я з радістю вам допоможу у вашому питанні. Ми з вами разом сядемо на консультації і проговоримо всі ці аспекти. Тому ризикуйте, у вас вийде сто відсотків. Ну і, звичайно, якщо ви вже маєте бізнес, то в цьому місяці буде дуже гарне натхнення, піднім-, буде підніматися воно, і тільки краще, краще ставати. Тому піднімайте ціни на свої послуги, і я вам гарантую, що ви доб'єтеся дуже серйозних речей. І не забувайте донатити. Донатьте, друзі, тому що шестірочка пентаклів вам випала, якраз, якраз символ донатів чи допомоги, фінансової допомоги якійсь людині. Ну, скажу вам так, не дивлячись на те, що дуже багато буде ситуацій, які ви, ну, могли б захворіти, ви не захворієте. В травні місяці дуже багато є позитивних аспектів і мало хто з вас буде хворіти. Якщо ви навіть і захворієте, то повірте мені, це, по-перше, знак того, що ви на себе набираєте дуже-дуже багато роботи, і е, саме хвороба вас зупинить, щоб покаже вам, що типа заспокойтеся, трошечки при, присадіться, І е, перечекайте, тобто відпочиньте, тому що ви дуже багато морально виснажені і е, е, дуже багато працюєте. Щоб не перегрузитися, організм хворіє. Але, повірте, ви дуже швидко видужаєте. В більшості мало хто взагалі буде хворіти, але якщо захворієте, то це дуже швидко пройде. Звичайно, хотілося б мені звернути увагу на воду. Для левів один із найкращих знаків зодіаку п'є дуже мало води. Я хочу звернути увагу саме на воду, тому що вода вас не тільки дасть вам більше енергії і дуже сприятливо для вашого організму, вода ще заспокоїть. Тому що, ще раз кажу, стихія вогню – це завжди отака, знаєте, пламенюча така людина з таким жагою і енергією. І коли ви відчуваєте, що ви вже заходите за край цієї енергії, що вже трошечки ви перегибаєте енергетично, і ви відчуваєте себе, що вас просто всі дратують, то пийте воду. Я вам серйозно кажу, це не жарт. Пийте воду, просто звичайну воду, і ви відчуєте себе просто нереально класно. Прям, ну, так, як ви б хотіли себе відчувати. Тому е, зверніть саме увагу на це. Ну і я би вам рекомендував більше рухатися, тому що єдине, що ідеально підходить для такої тварини, як лев, це рух. Так, леви один з найледащих знаків зодіаку. Я можу сказати, що вони люблять відпочивати, спати і просто не вставати, як тюленчики лежати. Але для того, щоб зберігати баланс оцього відпочинку, вам обов'язковому порядку треба обов'язково, друзі, обов'язково треба е- відчувати динаміку. І для цього ходити, звичайно, в тренажерний зал, приймати вітаміни. Тобто вам треба або ходити просто елементарно, частіше ходити, або бігати, або пригати, або просто силові якісь вправи. І я вам гарантую, що ви будете відчувати себе, ну, на сто відсотків ідеально і класно. Ну що, незламні, я дуже сподіваюся, що ця інформація принесла вам гарний настрій. А що ще може принести гарний настрій, як ще й фізичні подарунки. Тому, друзі, я хочу нагадати вам, що я розіграю ось такі неймовірні навушнички Sony. Не забувайте підписатися, і для того, щоб прийняти участь, потрібна тільки підписка і написати будь-який коментар під відео або під будь-яким відео, починаючи з сьогоднішнього дня. Друзі, бажаю вам перемоги і бажаю вам неймовірного класного настрою. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.